Самовільне залишення військової частини, непокора, дезертирство, невиконання наказів. Сьогодні судова і правоохоронна система в Україні переповнена даними категоріями кримінальних правопорушень. Прийнято вважати, що в даних категоріях кримінальних справ не може бути обрана будь-яка інша міра запобіжного заходу, окрім як ТРИМАННЯ ПІД ВАРТОЮ. Це дійсно узгоджується із позицією частини 8 статті 176 КПК України, де зазначається, що у вчиненні даної категорії кримінальних правопорушень, там статті 402, 405, 407, 408, там інші, не може бути застосована інша міра запобіжного заходу, окрім як ТРИМАННЯ ПІД ВАРТОЮ. Однак, не так давно на мої очі потрапив сюжет наших журналістів, які розповідали про те, що в апеляційному суді вирішувалося питання обрання міри запобіжного заходу для військовослужбовця Збройних сил України, де в процесі здійснення захисту адвокат говорив, що військовий був двічі поранений у своєму танку. Перший раз, коли він здійснював оборону Києва, другий раз, коли проводив оборонні заходи на Донецькому напрямку, мав численні нагороди як зразковий військовослужбовець. Однак в силу певних важких сімейних обставин змушений був піти в СЗЧ. І в процесі обрання міри запобіжного заходу, на що я звернув увагу, так це на те, що суддя, він говорив до адвоката: ви ж знаєте, що діючий кримінально-процесуальний кодекс не передбачає іншої міри запобіжного заходу, окрім як ТРИМАННЯ ПІД ВАРТОЮ. Це привернуло мою увагу, і я вирішив трішки глибше дослідити практику прийняття судами ухвал, коли вирішується питання обрання міри запобіжного заходу або за СЗЧ, непокору, невиконання наказу, адже положення частини 8 статті 176 КПК України унеможливлюють прийняття будь-якої іншої міри запобіжного заходу, окрім як ТРИМАННЯ ПІД ВАРТОЮ. Цікаво те, що в системі судових рішень є чимало ухвал, де суд, обираючи міру запобіжного заходу, дає можливість для такої людини, військовослужбовця, внести заставу і, відповідно, після внесення даної застави вийти із місць тримання під вартою. До прикладу, цікаве рішення було прийнято слідчим суддею Івано-Франківського міського суду, де обвинувачений був свідок Єгови.
священнослужитель, диякон релігійної організації, віровчення котрої не допускає використання і застосування зброї проти людини. Останній був мобілізований до лав Збройних сил України, отримав наказ, від котрого відмовився з мотивів того, що він не зможе використовувати, застосовувати зброю і приходити в військову службу під час дії правового режиму воєнного стану. І цікаво, що слідчий суддя, виносячи міру запобіжного заходу, він дає цікаву аналітику для діючого кримінально-процесуального законодавства. І ось що говорить суд. Тут дуже цікаво, я би хотів, щоб ви були уважними, адже ми проаналізуємо безпосередньо норми КПК України. І цікаво, що слідчий суддя прямо так і говорить, що разом з тим, відповідно до частини 8 статті 176 КПК України під час дії режиму воєнного стану до військовослужбовців, які підозрюються або обвинувачуються у вчиненні злочинів, передбачених статтями 402, 405, 407, 408, 429 Кримінального кодексу України, застосовується виключно запобіжний захід, визначений пунктом 5 частини 1 цієї статті, тобто виключно ТРИМАННЯ ПІД ВАРТОЮ. Далі суддя аналізує положення КПК України і робить посилання на частину 4 статті 183 КПК України. Я прошу вас, візьміть листочок, ручку, запишіть. Положення закону треба пам'ятати, треба знати, і його потрібно використовувати тим чоловікам, хто, можливо, підозрюється у вчиненні даних кримінальних правопорушень. Так, відповідно до частини 4 статті 183 КПК України, під час дії воєнного стану слідчий суддя, суд при постановленні ухвали про застосування запобіжного заходу у вигляді ТРИМАННЯ ПІД ВАРТОЮ, враховуючи підстави та обставини, передбачені статтями 177 та 178 цього кодексу, а тепер увага, має право не визначати розмір застави у кримінальному провадженні щодо злочинів, передбачених статтями 402, 405, 407, 408 та інших статей Кримінального кодексу України. А тепер ще раз зверніть увагу на слова «має право не визначати розмір застави». Враховуючи логіко-граматичне тлумачення таких слів положень КПК України, якщо суд і слідчий суддя має право не визначати розмір застави, це означає, що слідчий суддя і суд має право визначати розмір застави. І тому слідчий суддя пише: Поряд з цим слідчий суддя вважає за можливе визначити розмір застави з огляду на особу підозрюваного, а також те, що батько підозрюваного проходить військову службу, його соціальний статус, соціальні взаємозв'язки, особу підозрюваного і таким чином допускає обрання міри запобіжного заходу, тримання під варту з можливістю внесення застави. Так, суддя посилається на частину 5 статті 182 КПК України, де визначено, що до особи підозрюваної або обвинуваченої у вчиненні тяжкого злочину, а непокора, невиконання наказу – це тяжкі злочини, то може бути визначена застава у межах від 20 до 80 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. І в даному випадку слідчий суддя, приймаючи ухвалу про обрання міри запобіжного заходу, виносить взяти під варту такого чоловіка з можливістю внесення застави у розмірі 35 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 105 900 гривень. Я бачив не одну таку ухвалу, я бачив чималу кількість відповідних судових ухвал. Але що я хочу сказати по справах, які стосуються даних кримінальних обвинувачень, так це те, що перше, якщо ви будете в процесі наданні пояснень, здійсненні захисту, переконувати суд обрати будь-яку іншу міру запобіжного заходу, не пов'язану із триманням під вартою, так треба розуміти, що з вірогідністю 99% буде обрано саме така міра запобіжного заходу, як тримання під вартою. Тому, якщо ви готуєтеся до судового засідання, де будуть обиратися міри запобіжного заходу, якщо відповідно особу було затримано, то слід уже готувати пояснення для суду таким чином, щоб до підозрюваного, обвинуваченого було застосовано саме заставу як елемент дотримання і виконання покладених процесуальних обов'язків на військовослужбовця під час здійснення досудового розслідування. Тому обов'язково, до прикладу, якщо людина відмовилась від виконання наказу, вчинила непокору чи пішла в СЗЧ, от до прикладу, з мотивів релігійних переконань, оскільки чоловіки належать до релігійних організацій, віровчення котрих не допускає використання і застосування зброї, обов'язково слід посилатися на той факт, що дані чоловіки, військовослужбовці, можливо, ще до мобілізації, робили все можливе, щоб виконувати конституційний обов'язок захист вітчизни, але без зброї і поза військовою службою. Тому слід долучати клопотання про альтернативну службу, звернення, які подавалися, про призначення суспільно корисних робіт, відповіді на ці заяви. Тому що захист повинен бути побудований таким чином, що обвинувачені не являються асоціальними особами.
а навпаки вживають заходів щодо виконання конституційного обов'язку захист вітчизни, але без зброї і поза військовою службою. Якщо так сталося, що людина, яка не може використовувати зброю з мотивів релігійних переконань, пішов чоловік у СЗЧ, так такому чоловіку також слід в обов'язковому порядку клопотати про залучення його до будівництва фортифікаційних споруд, до будівництва інженерних споруд, про призначення суспільно корисних робіт, збирати відповідні звернення, відповіді на ці звернення, коли буде обиратися міра запобіжного заходу, якщо такого чоловіка буде затримано, доставлено до суду, то потрібно доводити знову ж таки, що такий чоловік не є асоціальною особистістю, а має хороші соціальні відносини, позитивно характеризується на роботі, в релігійній організації, там, раніше не притягувався, і ризики не виконувати покладені процесуальні обов'язки або чинити перешкоди органу досудового розслідування, вони відсутні. Тому, якщо вас підозрюють у вчиненні СЗЧ, непокори, невиконання наказу, дезертирство, і по відношенню до вас обирається або буде обиратися міра запобіжного заходу, потрібно розуміти, що міра запобіжного заходу буде обрано саме тримання під вартою. А вже від того, як ви побудуєте ваші письмові або там усні, бажано би письмові пояснення, то буде вирішуватися можливість внесення по відношенню до вас застави, бажано би мінімального розміру застави, і ви зможете вийти із місць тримання під вартою, внесши дану заставу, і в подальшому вже здійснювати свій захист під час розгляду справи по суті. Тому, дорогі друзі, я вірю в те, що є на небі живий Бог. Я вірю, що Він вислуховує молитви, щирі молитви, які линуть до Господа. Зараз ми живемо в непростий час. Я закликаю і запрошую вас, перш за все, довіряти Богові, чинити правильно, чинити мудро. І прошу вас також підписатися на мій телеграм-канал, там подаю оперативну і актуальну інформацію, підписатися на цей канал і довіряти Богові. В кінцевому результаті тим, хто довіряє Господу, я вірю, що такі люди, вони будуть мати перемогу в своєму житті. Тому з вами був адвокат Дмитро Фіцик. Підписуйтеся на канал.